Добрий день. 11 серпня, Полтавська область. В тому році сигналки були грушки азійської Хаятама. Ну, в цьому році вже, думаю, покажу при більшому навантаженні, коли заморозок весняний у травні практично знищив врожай. Самі ось такі дефектні залишилися. І все. Отут більш-менш одна така на вид гарненька, ну вона вже перестигла. Перестигла. Вона вже давно, давно достигли ці груші. Ну, так, висять та й все. Я відео не дуже й хотів знімати. Ну, як кажуть, нема чим похвастатися. Ну, далі. <clears throat> Привита це так як несумісна вона із айвою, то на айві причеплена мадам Бале. А потім до мадам Бале ось в одному місці і ось в другому місці Хаятама привита. В тому році отож була сигналка, там три штуки чи чотири плодики. І ну, трошки підросла, ну мало там брав живці. В цьому році нічого приросту не дало. Оце воно закладає на кінцях плодову бруньку. Ця ж мадам Бале ось обганяє його з усіх сторін, росте. Практично по центру зробив, щоб дати їй ріст, поштовх, ну чогось не пішло. Так, і ще одна тут, це ж азійська груша ось привита. Ну ця прирост дала. Це Дацуї чи Дацуї Лі. Ну, я думаю, п'ятна це не її особливість така, а більше всього, що від приморозку. Це такі вони рябенькі. На смак ще не знаю, теж сигналочки. Будем бачити, що воно на смак. Ну, зараз хаятаму попробуємо вкусити. Да.
Ну, правда, трішки перестигла. Ну, смак класний у неї. Азійської груші, це хруст. Ну, запах так не чути, а присмак такий приємний, хорошої азійської груші. Ну, це саме перше вона достигає. Посадив її на дичку. Треба, щоб росло. А так, ну, хто знає, щось не вийшло. Не йде в ріст і все. Он, корінь, значить, силу дає, пагони ростуть з-під низу, а сама хаятама не хоче. Це такі справи.